13 вересня проходить гриль ярмарок в Сільпо за адресою Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я». Дивіться, тут є навіть такі акційні пропозиції. Я трішки відкрию, покажу: люля-кебаб з баранини 16,90, дякую. Бургер з м'яса з індички 25,90 зі знижкою. І ще бургери по 33,90, тут 39,90, бамбета зі свининою та сиром. А взагалі така краса, оце все. І тут, ой, м'ясо таке. Смачно, да. Шашлик. Я мариновану курицю зазвичай беру у вас. 33,40, от свинячий стейк з ошийка. Вони ще в різному маринаді, як бачите. Тут можна брати все, що хочеш на цьому ярмарку. Можна взяти курку, можна ось таку взяти, що це таке, перепілка навіть, бачите, в різному соусі. От перепілка по 37,90. Курка домашня є замаринована, да, 18,40. А ось ця перепілка, вона десь буде грам 200, да, заважує? 150 грам. От бачите, таку перепілочку можна взяти. І вони тут виклали оці акції по 12,90 кукурудза сьогодні у них цукрова, оцей перець червоний 99, це по всій Україні така акція. І також у них діє 3 дні акція на фарш, хочу вам показати. Саме на свіжий фарш 12,90, 129 гривень за кілограм, фарш свинячий.